7 січня Тростянець на колінах провів в останню дорогу захисника України, старшого сержанта Олександра Мірошніченка. Життя Героя України обірвалося 25 грудня 2023 року на Донецькому напрямку. Тростянчани створили живий коридор, щоб віддати останню шану воїну, який захищав нас усіх від російських загарбників, котрі посягнули на рідну українську землю. Олександр навчався у третій школі, працював на підприємствах Тростянця. З початком бойових дій у 2014-му пішов захищати Україну на Донецькому напрямку. А з початком повномасштабного вторгнення Олександр вступив до лав Збройних сил України.
Це, ну, весела, добра, чуйна людина. Все життя з ним як, ну, рідний брат, як голка з ниткою. Де я, там він, де він, там я.
Олександр Мірошніченко служив командиром відділення зенітно-ракетного взводу. Під час несення військової служби проявив високу відповідальність, хоробрість, неабиякі лідерські та організаційні якості. На полі бою Олександр Володимирович отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Без батька залишилося двоє синів.
Золота людина. Він дуже такий общительний. Ну, я не знаю. Мені важко балакати.
За словами рідних та близьких, був товариським, добрим та щирим. Віддати шану загиблому герою зібралися сотні тростянчан.
9 років точиться війна. 9 років Україна бореться за нашу незалежність, за наше майбутнє, за майбутнє кожного з вас. Ми будемо всі разом з вами пам'ятати кожного нашого українського героя. Це наш святий обов'язок. Адже сьогодні пам'ять про кожного захисника повинна бути в наших серцях навіки. Ми схиляємо голови і співчуваємо родині, мамі Ольгі Василівні і багатьом-багатьом родичам, які сьогодні сумують і сумує вся Тростянеччина з приводу передчасної загибелі нашого героя.
Поховали мужнього воїна з військовими почестями на алеї пам'яті цвинтаря по вулиці Луніна. Державний гімн України, військовий салют супроводжували мить прощання з полеглим воїном.
Команда телерадіокомпанії «Тростянець» схиляє голови перед загиблим героєм. Вічна пам'ять і вічна слава Олександру Мірошніченку. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.